Люди, які на початку вірування, вони були навчені, збудовані в істині. Я бачу, як вони йдуть, вони рухаються, вони зростають, вони входять в служіння, бо істина нас формує. Почуття. Сьогодні я відчуваю, завтра ні. Сьогодні мені погано, завтра добре. Сьогодні я вірю, завтра не вірю. Це все почуття. Ми не будемо зростати в вірі. Ми зростаємо на Слові, на Слові Божому. І тому, коли ти годуєшся Словом, ти приймаєш Слово, ти відчуваєш, як твоя віра зростає. А як це проявляється, що твоя віра зростає? У тебе вже якась емоційна стабільність, у тебе радість яка постійно, якісь симптоми, ти не занепадаєш, не лякаєшся, ти вже можеш протистояти. Якщо щось происходить в твоєму житті, ти можеш це проходити. Потім твоя віра зростає так, що ти відчуваєш, що ти можеш вже вірити за когось. Ти вже починаєш молитися за когось, комусь служити, до когось іти, на когось руки класти. Твоя віра росте, і так людина формується. Тобто вона вже вірить за своє забезпечення, і за зцілення, і за дітей. Вже вона не сидить, тільки не молиться за себе, вона здатна вже вірити далі. Вона потім вірить за якусь країну, їде на місію, за якесь місто, вивільняється. Її віра росте. Чому вона росте? Бо вона годується словом.